Усі чотири Євангелії по-своєму розповідають про жінок під хрестом. Марко повідомляє: були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосифа, і Саломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як він був у Галилеї, та й багато інших, що з ним були прийшли в Єрусалим. Навіть коли Євангелії нічого конкретно про це не говорять, то ми можемо відчути переживання і смуток цих жінок просто з розповіді про їхню присутність. Наприкінці свого повідомлення про розпинання Йоанн цитує слова пророка Захарії: «Споглядатимуть на того, кого прокололи». На початку Апокаліпсиса ці слова, що зображують сцену біля хреста, він застосовує щодо кінця віків, моменту другого приходу Господа, коли всі дивитимуться на грядущого у хмарах, проколеного, і битимуть себе в груди. Жінки споглядають проколеного. Тут можемо розважити і над наступними словами пророка Захарії: «І голоситимуть по ньому, як по синові одинакові, і будуть гірко плакати по ньому, як плачуть по первородному». Оскільки до самої смерті страждаючого Господа оточували глузування і жорстокість, то Євангелії вказують тільки на момент втихомирення, що супроводжує покладення до гробу і воскресіння. Тут присутні вірні жінки. Їхнє співчуття і їхня любов належать померлому Відкупителю. Отож, ми спокійно можемо долучити сюди і завершення тексту Захарії. Того дня буде відкрите джерело для дому Давида і для мешканців Єрусалима на змиття гріха і нечистоти. Споглядання проколеного і співстраждання самі стають джерелом очищення. Перемінена сила страстей Ісуса починає діяти. Йоанн розповідає не тільки про те, що біля хреста Ісуса стояли жінки, а при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Він продовжує. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе.
Це останнє втручання Ісуса, очевидно, є актом усиновлення. Він єдиний син матері, яка після його смерті залишиться самотньою у світі. Тепер він передає їй свого улюбленого учня, який відтепер несе за неї відповідальність, бере її до себе. Дослівний переклад передає суть ще глибше. Можна перекласти так: він прийняв її у своє життя, у свій внутрішній життєвий контекст. Це насамперед цілком людський жест Відкупителя, який покидає цей світ. Він не залишає матір на самоті, він віддає її під опіку особливо близького йому учня. Отож і учневі подаровано нову вітчизну, матір, яка піклується про нього, а він про неї. Коли Йоанн повідомляє нам про такі людські процеси, він хоче загалом зберегти все, що відбулося. Однак йому завжди йдеться про більше, ніж про окремі факти. Те, що відбулося, переходить свої межі і виливається у те, що триває. Що він хоче цим сказати? Перший акцент подає нам звернення до Марії «жінко». Це таке саме звернення, яке Ісус використав на весіллі у Кані Галилейській. Тож обидві сцени пов'язані між собою. Кана була передвіщенням останнього весілля, нового вина, яке Господь хотів подарувати. Щойно тепер стає реальністю те, що тоді було лише знаком оповіщення. Оклик «жінко» водночас вказує на історію сотворення, у якій Творець долучає до Адама жінку. Адам відповідає на це нове творіння. Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою. Святий Павло у своїх посланнях окреслив Ісуса як нового Адама, з яким людство все розпочне знову. Йоанн говорить, що новому Адаму знову належить жінка, яку він вбачає в Марії. У Євангелії це є непомітним натяком, який поступово розвинула віра церкви. Апокаліпсис розповідає про великий знак – жінку, яка з'явиться на небі, і має на увазі тут цілий Ізраїль, цілу церкву. Церква постійно мусить у болях народжувати Христа. Інший рівень зрілості цієї думки знаходимо у посланні до Ефесян, де слова про чоловіка, що покине батька і матір, пристане до жінки, і вони будуть одне тіло, перенесено на Христа і церкву.
З позиції моделі корпоративної особистості давня церква, згідно з біблійним мисленням, не вбачала жодних труднощів у тому, щоб упізнати у жінці з одного боку особисто Марію, а з іншого, переступаючи межі часу, побачити в ній церкву, наречену та матір, в якій таємниця Марії входить у плинність історії. Як Марія жінка, так і улюблений учень водночас є конкретними постатями і послідовниками певного вчення, як це завжди було і мусить бути. Учневі, який насправді є учнем у любовній спільноті з Господом, рекомендовано і жінку, Марію, церкву. Слово Ісуса на хресті є відкритим для багатьох конкретних втілень. Воно завжди було зверненим як до матері, так і до учня, і кожному доручено наново звершувати його у своєму житті згідно з Господнім задумом. Завжди учневі буде вказано прийняти Марію як особистість і як церкву у своє життя, і так втілити останнє доручення Ісуса.